Брати і сестри, сьогодні є досить унікальний і історичний час, в який ми зібрані тут, на цьому місці. Ми є напередодні чотириста дев'яносто дев'ятої річниці, як свого часу простий ченець чи монах прибив дев'яносто п'ять тезисів на дверях собору. Це сталося тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року. На наступний рік ми будемо святкувати п'ятсот років. Сьогодні тут зібрані представники більше як двадцятьох різних протестантських євангельських церков міста Тернополя. Ми раді, що ми нарешті можемо зібратися разом, бути під одним дахом, разом молитися. Сьогодні по всій Україні оголошена піст і молитва за підготовку до реформації п'ятсот, п'ятсотріччя реформації. Думаю, що кожен із нас пам'ятає біблійні слова, де премудрий цар Соломон говорив, що є час, коли розкидають каміння, але є час, коли збирають каміння. Я думаю, чи не настав час з нагоди п'ятсотріччя реформації, час, коли Бог хоче зібрати всі живі каміння в одну єдину церкву Христову. Хоч ми можемо бути під різними дахами, по-різному мати стилі наших служінь, але ми є церква Його, ми є діти Його. Слава Ісусу Христу! Мартин Лютер написав досить багато християнських потужних гімнів. І один із них, який відомий для багатьох із нас, це «Могутня в нас твердиня Бог». Сьогодні ви не почуєте проповідей, ви не почуєте певного вчення. Ми зібралися для того, щоб молитися, закликати до молитви у різних напрямках того, що тому, в чому є сьогодні виклики, в чому є необхідність. І пісня. Мартин Лютер свого часу сказав, що добре проспівана пісня – це подвійна молитва. Тому я хочу запросити вас всіх встати і разом виконати один із найвеличніших гімнів реформації, гімнів Мартина Лютера. «Могутня в нас твердиня Бог».
Все ж таки, що таке реформація? Я деякий час думав, яке місце з Біблії саме найбільше підходить до процесу реформації.
Слово «реформація» складається із двох частин. Ре – це повернення до першого джерела, і формація, форма, тобто повернення до першої форми. Думаю, багато із нас згадують євангельські слова, де апостол Яків в першому розділі вісімнадцятим віршом сказав чудові слова. «Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимось первопочином творива Його». Слава Ісусу Христу! Він народжує нас до нового життя через воскресіння із мертвого духовного стану, народження до нового життя. Щоб ми стали певним первопочином творива Його, щоб ми повернулися на протязі всього свого життя, освячуючись, преображаючись, повернулися до образу Божого. Це реформація. І сьогодні брати будуть закликати нас для того, щоб наші церкви, наше суспільство, наша особистість, всі напрямки нашої життєдіяльності ми могли би повернути на славу Божу, до образу Божого. Хай Господь благословить кожного із нас щиро молитися, щоб ми змінилися, щоб ми повернулися до того образу, який хоче бачити в нас Господь. Нехай Його ім'я буде прославлено і возвеличено, тому що п'ятсот років тому назад цей монах, який підняв суспільство, підняв інтелігенцію, завдяки тому, що Дух Божий діяв через нього, він зробив проголошення, яке є актуальним і дійсним по сьогоднішній день. І його проголошення заключалося в п'ятьох самих важливих тезах. Це означало, що тільки Писання може приводити нас до віри. І тільки через віру ми можемо мати спасіння. І тільки благодаттю ми можемо спасатися не через наші заслуги, не через наші діла.
І тільки один, єдиний Христос, Він має силу і владу спасати від наших гріхів. Він має владу прощати. І тільки йому одному належить слава. Ці всі слова були сказані чи проголошені на латині «Soli Deo Gloria» – тільки слава йому. І ми сьогодні зібралися для того, щоб віддати славу тільки йому, помолитися тільки до нього, бо йому це все належить. Я не буду більше говорити про реформацію, але наступних декілька хвилин короткого фільму дадуть кожному із нас зрозуміти, в чому заключається цінність реформації, в чому заключається її необхідність. Слава Ісусу Христу!